Привіт, друзі! Це Олег і Оля, «Щасливі разом». І наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків. Ми знімаємо це відео за кілька днів до Різдва, і вже зовсім скоро ми вдягнемо ось ці вишиванки і разом з нашими друзями, знайомими, рідними будемо святкувати Різдво, будемо колядувати. На жаль, цього року нам не вдалося організувати вертеп, тому що останні 4, можливо, навіть 5 років ми практикуємо на Різдво ходити з вертепом.
Так, ми збираємо наших друзів, так, і там це кілька сімей разом з дітьми, і дуже цікаво це.
Це 5 сімей, можливо, 4, разом з дітьми. Ми спочатку пишеться сценарій, в нас є чудова Уляна, яка кожного року пише різний сценарій. І ми з дітьми ходимо на репетиції, і самі репетиції – це дуже складно, дітей важко організувати, вони не хочуть йти. Але вже коли саме Різдво, коли ми ходимо з вертепом, це їм надзвичайно подобається, і це одні з найкращих спогадів в їхньому житті.
Так, ми ходимо до наших друзів, так, і, власне, для нас більше тут важливо це поділитися з друзями цими духовними моментами, та, наскільки ми переживаємо цю чудову, ну, добру звістку про народження Христа, так, про те, що вона нам обіцяє, про цю нову надію. І коли ми співаємо ці колядки, так, і розігруємо ці сценки, от це є центральне в тому, так, в тому, що ми цим ділимося один з одним. І один такий, я хочу вам розказати епізод про один такий вертеп, який ми робили вже 2 роки тому, це в 2015 році, коли вже майже рік на той час тривала війна. І ми вирішили, Уляна теж вирішила зробити от актуальний сценарій навколо цього моменту, так, військових дій. І вона написала сценарій, я там був одним з військових в цьому сценарії, де двоє військових, власне, ну, от, серед цього всього, ну, між обстрілами, так, на передовій, вони обговорюють, власне, Різдво, настає Різдво, і вони обговорюють, для кого що Різдво означає. Один ділиться, що йому дуже сумно, тому що він не вдома, не з сім'єю, не може поїсти гарно, як це завжди ці всі багаті страви, так, і поспілкуватися з родиною. А другий каже, що це більше трошки не про то Різдво, а більше про народження Ісуса, про те, що це обіцяє людям, про такі духовні моменти. І от в них є ця, ну, не суперечка, але таке спілкування на цю тему, і навколо цього цей вертеп розігрується.
Цей вертеп був тоді, коли наш Давид був дуже маленький, і ми з ним не брали участі в цьому вертепі, ходили лише Олег і Софійка. І я так дещо заздрила їм тоді, тому що мені дуже хотілося бути разом з ними Оце відчуття радості, яке дає вертеп.
Так. І ми завжди ходимо з цим вертепом по наших друзях, але цього року ми вирішили також піти в військовий шпиталь львівський, де було на той час досить багато поранених хлопців після АТО, і показати цей вертеп їм, так, бо він на актуальну тему. І я пам'ятаю, що коли ми про це домовлялися, то нам казали, що до них насправді багато-багато ходять і артисти, і інші їх розважають, для них співають. Тому нам не так просто було туди <laughs> потрапити, але все-таки нам дозволили, ми туди потрапили, це на нас наклало ще тоді таку більшу відповідальність. І я пам'ятаю, я так трохи з острахом туди йшов. І коли ми вже грали цей вертеп, ще більше я насправді почав переживати, тому що там хтось з хлопців був, да, серйозно поранений, комусь ампутували ногу, комусь руку, так. І я пам'ятаю, що я тоді от відчув таке відчуття, що я не зовсім то маю право тут для них грати цей вертеп і грати цього солдата і розказувати нібито про його якісь переживання і думки, тому що я до кінця їх не розумію, адже я там не був. Я дуже чітко пам'ятаю ці свої переживання. І так цікаво, що вже через 2 тижні після того, як я ходив з цим вертепом в військовому одязі, так, я вже був в армії. І тому що по повістці, так, тоді якраз була мобілізація, четверта хвиля, і мене забрали по мобілізації в армію. І вже, власне, 15 десь січня ми, напевно, з останнім вертепом ходили, чи може 18-го, а вже якось там під 30 числа, так, я вже був на полігоні в Яворові. І вже був в справжньому військовому одязі, і вже займався підготовкою до того, щоб поїхати туди на схід. І я пам'ятаю свої перші переживання, коли я потрапив, власне, на полігон. Це був найскладніший час, тому що тільки що я вирваний від сім'ї, від свого звичного життя, і я дуже переживав, власне, розставання з Олею, ну, трошки менше з дітьми, але також. І те, що я вирваний з цього, так, тобто побут зовсім інший, все складно, багато людей, всі, ну, тобто зовсім це все було складно, але найбільше мене вразив такий момент, що який був пов'язаний з прийняттям їжі. Так, ми снідали, обідали, вечеряли в їдальні такій, і вона, оскільки дуже багато людей було на полігоні, то ми позмінно. Тобто треба було на конкретну годину прийти, і за 15 хвилин поїсти і піти. І ці 15 хвилин вони були насправді, ну, такими, трошки мали би бути хвилинами відпочинку, коли можна було подумати про щось інше, ніж про ці всі військові заняття і такі інші моменти. Бо наш графік був насправді тоді дуже насичений, ми дуже рано вставали, пізно лягали, і весь час був навчання. І оці 15 хвилин ніби були відпочинком, але був такий момент, що по всій їдальні були розвішані такі великі плазмові телевізори, на яких транслювали новини. І якщо в цей час, коли я йшов тоді в армію ще так, перед тим, от в січні, нібито більш-менш було затишшя на фронті, так, і вже здавалося, що такі найсерйозніші моменти пройшли, які були влітку і восени тоді, 2014 року. То як тільки я потрапив, власне, туди на полігон, якраз почалося, якщо ви пам'ятаєте, Дебальцево, це така серйозна дуже операція, серйозний був наступ і дуже серйозні бої. І якраз я потрапив, це почалося, і я пам'ятаю, щодня, щоранку, там вдень і ввечері я бачив ці новини, страшні обстріли, страшні військові дії, багато загиблих, багато поранених. І оце все кожен день, кожен прийом їжі тиснуло, тиснуло, і воно наростало, наростало, наростало. І я пам'ятаю таке відчуття, що ти от сидиш і розумієш, що через місяць ти будеш там, так? Через, можливо, навіть трошки швидше ти потрапиш в цю ситуацію, а вона так наростала і здавалося, що це дійсно буде така тепер справжня всеохоплююча війна, і ти нікуди цього не уникнеш. Я пам'ятаю, це було дуже таке гнітюче враження, і це було моє найбільше тоді переживання. Але через деякий час я, власне, вже звик до того, я потрапив потім на інший полігон, потім вже в свою бригаду, і коли я вже був там на передовій, дякувати Богу, не було все так страшно, хоча були різні моменти, були і складні, і дійсно страшні там, і так далі. Але так, як я тоді переживав, так що я очікував, такого аж не було. Але що я таке дуже зрозумів, власне, одне з найбільших моїх переживань протягом армії це було далі продовжувало лишатися розставання з Олею. Так, я дуже за нею сумував. Я пам'ятаю один такий епізод, коли наші друзі у Львові тут організовували такі побачення для подружніх пар, коли просто подружні пари могли прийти разом там в ресторані посидіти, ну, вдвох, так, кожен за своїм столиком, там поспілкуватися на якісь романтичні теми, потанцювати. Тобто от такі романтичні побачення. І ми вже кілька разів до того на такі побачення ходили, це нам дуже подобалося. Я пам'ятаю, тоді я мав можливість в армії слідкувати за Фейсбуком, от якраз це березень був, не пам'ятаю, здається, і оголошення про ці побачення. Я пам'ятаю, що я найбільше моєю тоді мрією було тоді на 2 години опинитися там, щоб я міг поруч з Олею посидіти так і побачити, і побути з нею. І що я тоді дуже зрозумів, що, власне, ті хлопці інші, так, я був дуже за них радий, що вони можуть піти, так, мої друзі можуть піти на це побачення, але я дуже чітко зрозумів, що вони можуть піти, тому що я, а і інші, так, хлопці, інші мої, з якими я служу, власне, в цей момент в армії, так. І оце відчуття, так, що я, в принципі, чимось допомагаю їм, так, то що вони можуть бути зі своїми сім'ями, а потім я тепер весь час пам'ятаю, тобто після того, як я вернувся з армії, я дуже чітко розумію тепер, що я тут разом зі своєю сім'єю, що ми разом в цьому мирі і спокій, і, власне, можемо бути разом, тому що хтось замість мене є там, на передовій, в армії, служить Україні і фактично служить мені і моїй сім'ї. Це відчуття я завжди тепер пам'ятаю, тому що я знаю конкретних навіть людей, з якими я разом служив, які лишилися на контракті. Тепер, ви знаєте, тепер в армії тільки контрактники, немає мобілізованих, але вони, я знаю їхні мотиви, вони лишалися зовсім, ну не в першу чергу через зарплату, а дуже багато з них лишалися, власне, ну от ідейно, так, щоб послужити Україні, захистити Україну, захистити свою сім'ю, захистити також нас. І тому зараз я дуже чітко розумію, що я маю бути їм вдячний за те, що ми разом можемо святкувати оце Різдво, ходити з тими вертепами, так, вітати один одного, бути в мирі, тут сидіти разом, тому що вони є там.
Коли Олег був в АТО, найважче мені давалася ніч. Тому що вдень було дуже багато роботи з дітьми, з Давидом, з Софійкою, уроки, все. А от коли наставав вечір, коли я вкладала спати дітей, ніч, мені треба було лягати в ліжко, я відчувала таке відчуття провини, що я тут, в мирі, в теплі, мені добре, з дітьми поруч, а Олег десь далеко, йому точно холодно, йому інколи голодно, можливо, там є якісь обстріли, тому що вночі інколи бували. Я вночі більше за нього хвилювалась, тому що неможливо було подзвонити. Тобто ніч, вона завжди для мене була дуже важкою, дуже складною, мені було дуже самотньо в тому великому ліжку самій. Тому зараз, коли Олег вже є поруч, коли я лягаю в ліжко поруч з ним, я таку відчуваю дуже сильну вдячність, вдячність Богові за те, що мій чоловік тут поруч зі мною. І насправді дуже велику вдячність тим хлопцям, які зараз там далеко, знову ж таки в холоді, не знаю, чи зараз, можливо, теж і в голоді в деякій мірі, але за те, що вони там захищають наш мир тут, за те, що я можу святкувати Різдво зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми, за те, що наша сім'я разом. І оце розуміння, воно додає такої дуже великої цінності часу. Цей час, який ми є разом, він є дуже цінний для нас, тому що насправді я не знаю, як буде завтра, я не знаю, що буде після Різдва, але те, що я маю, воно для мене дуже цінне.
І тому, згадуючи в різдвяний час цю історію нашу, ми завжди на нас наводить на дві думки. Перше, це, що нам є за що дякувати, що ми разом, є за що дякувати Богу, і є за що дякувати, і є кому дякувати конкретним людям, які є зараз на фронті і завдяки яким ми разом. І друге, на що це нас завжди теж наштовхує, це наша історія для нас, це що ми дуже цінуємо один одного, що ми маємо цінувати цей час, тому що не завжди ми будемо його мати, не завжди ми його мали раніше, але він дуже цінний, ми можемо проводити насправді зараз час разом, можемо цінувати один одного. Тому дякуйте, цінуйте один одного і ми вас вітаємо з Різдвом. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Пишіть нам свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал на YouTube, також на нашу сторінку у Фейсбуці. І ми завжди раді вашим відгукам, вони нас дуже надихають, так, знімати ще і ще. Ми обов'язково будемо знімати наші наступні відео. А вас ми вітаємо з Різдвом і побачимо з вами в наступних наших відео.
До зустрічі!
До зустрічі! Христос рождається!
Христос рождається!